Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. Дякую вам за лайки, за підписки, дякую за те, що ділитеся цими моїми прогнозами. Мені дуже приємно і це дуже круто допомагає мені в розвитку канала. І так, зараз роблю розклад на третє травня двадцять третього року. От, пам'ятаєте, да, що на кожен день так само я роблю і ресурсні розклади, тому що зараз такі потужні в нас пропрацювання, такі, такі часи в нас <laughs> трансформаційні, да, що нам постійно треба десь брати ресурс. Звісно, я так само його постійно десь шукаю, десь беру разом з вами. От, і тому а, дивіться, будь ласка, ті розклади, налагоджуйте зв'язок зі своєю інтуїцією, і тоді, коли він буде сто процентів у вас працювати, буде налагоджено, повірте, ви, ну, у вас не буде нужди там дивитися навіть якісь розклади. Ну, можливо, там колись, да, сходити там щось поворожити собі, щоб там, ну, не знаю, подумати, да, який варіант обрати, наприклад. Але ви будете здебільшого знати, куди вас вже ваше життя веде, зможете прораховувати свої кроки наперед і так далі. І так, поїхали, любі друзі. Сигніфікація було, тепер є, ох ти, буде. І так, кохання, родина, сім'я, да, подивіться, ну тут у всіх все гарно. Тепер гроші або ваші ресурси, от, і порада, або що треба знати. Ай. Ну, я вам скажу, да, два таких потужних м, старших аркана випали. Ну, помірність – це чудово, це наш янгол улюблений. І так, дивіться, паж мечів. Пажи – це про молоду, а, про молоду взагалі якусь, а, Боже, заговорилася енергію, забула слово, вибачте. Тут були у вас якісь несподівані зустрічі з неприємними людьми. Знову таки, ці зустрічі у вас могли бути не особисто. Да? Ви могли, вам мог хтось написати, да, наприклад, або зайти там на вашу сторінку навіть. Іноді люди, з котрими ми не хочемо вже нічого мати, да? спільного, але вони заходять і, знаєте, такий лайк, поставив лайк, і ти воно так смішно. <laughs> Ну, тобто, да, якось не, не, неприємні вам люди могли про себе вам якось нагадати. То якщо у вас таке було найближчим часом, да, то, будь ласка, дивіться далі і приймайте во благо цей розклад. Тепер, що буде? Пам'ятайте, да, старші аркани, це, ну, програється все одно, не один день, але Здебільшого. Дивіться, тут про спокій, тут терпімість, оптимізм, рівновага, дипломатія, грошова допомога, можливо. Тут про вигідні умови, якісь нові союзи. Можливо, зустріч, наприклад, з філософом, да, з якоюсь такою цікавою людиною. От, а, карта каже, що саме краще для тебе зараз покластися на волю Бога та дозволити подіям пройти, да, от які б вони не були, навіть ви думаєте, наприклад, да, можливо, вас навіть хтось переслідує. Ну, наприклад, таке ж буває, вони люди, котрі нам неприємні, вони ж, звісно, це, ну, відчувають, да, але вони бісяться від того, що ми, наприклад, більше не хочемо їх пускати в своє життя. То просто тоді, якщо у вас таке є, просто зачекайте, любі друзі, спокійно зачекайте, воно минеться, просто моліться і просіть, ну, не, не понижайте свої вібрації, щоб якось їм там, не знаю, там козні почати їм е, робити або ще щось. Да? Не витрачайте на них просто свого часу. От, вам Боже каже, зачекай, зараз все минеться, зачекай. От як ви пройдете це випробовування, да? Можливо, вас випробовують через таких людей, розумієте? Вам на, посилають їх, е, ваше життя таких людей з минулого, наприклад, да? Щоб вас перевірити, чи ти духовно вже пропрацьована, трансформувалась ти настільки, щоб не звертати уваги, щоб залишитися на високих вібраціях. Подумайте з цієї сторони, да, можливо, вам це допоможе якось спокійніше відноситися до того, що, ну, що у вас, <laughs> що, що у вас такі люди, в принципі, до вас з'явилися. Да? А тепер що буде? Дев'ятка пентаклів. А, дивіться, це про те, що в ваше життя входить стабільність, тут порядок у справах, успіх в фінансовій сфері. А, тут каже карта про вдачу в особистому житті. І, можливо, з'явиться м, можливість, тавтологія получилася, вибачайте. Тобто тут з'явиться можливість відпочити від справ. Ну, чудово, я вас вітаю, любі друзі. Кожен з нас заслуговує на відпочинок. І так, те, що стосується родини, да, е, там відносин якихось, ну, або роди, кохання. Десятка кубків. А, це про ідеальність людського кохання та дружби, істинна співпраця якась. Да? Ну, в родині теж може бути співпраця, тому що взагалі родина – це постійна праця. А от якщо там нема співпраці, тоді є проблема. А тут карта каже про повагу, про виповнення бажань в особистому житті. Бачите, то що у вас все буде добре. У кого нема кохання, да, то ви його можете зустріти і буде у вас все чудово. О, тому що тут про кохання саме в родині, да, або з тими, ну, з ким ви Хочете, може, у вас якісь відносини почнуться з дружби, да, наприклад. О, тобто, буває і таке. Ну, в принципі, да. Не всім так підходить, але, як на мене, то так класно. Спочатку дізнаєшся людину, як, типу, ну, не претендує на тебе. Ладно, не буду заговорювати. І так, <laughs> дивіться. Карта вказує на людей, котрі будуть любити вас та піклуватися про вас. Да? Тобто, якщо зараз нема такого чогось прям супер, то ви заспокойтеся, да? <laughs> По помірності, заспокойтеся, все буде добре. О, тут, тому що про стабільні відносини, сімейні традиції або час їх впроваджувати. Да? Тобто, якщо немає якогось у вас сімейного свята, ну, там, окрім Нового року, наприклад, да? І так далі, то ви можете завжди для своєї родини вигадати якесь свято і проводити чудово свій час разом. Да? От. Ніхто ж вам не може заборонити. І так, дивіться, любі друзі, те, що е, сфера фінансів. Тут якісь безглузді погляди, дії і небезпека. Відсутність досвіду в якійсь вашій справі. Да? Якщо ви, дивіться, хочете кудись вкластися, подумайте добре, тому що тут про легковажність карта каже, про занадту самовпевненість. Тут, можливо, зустрінете людину, у котрої буде відсутність просто принципів. Да? Ну, тобто, дивіться, щоб вас просто не обдурили по цій карті. От, подивися уважно навколо, каже карта, зверни увагу на попереджальні сигнали від вищих сил. І тоді ти зможеш уникнути неконструктивних дій та небезпеки на своєму шляху. Зберися та сконцентруйся. Подивися на свою поведінку. Неправильний вибір може змінити твоє життя на гірше. То що ж, е, любі друзі, да, краще знову таки притримати ці гроші, краще їх притримати, якщо ви хочете кудись щось вкласти. От, якщо ви на когось працюєте, тут не тільки ж про гроші, про роботу, наприклад, да, перекладайте на себе. Можливо, ви десь на, на, надмірно самовпевнені, візьмете на себе, не знаю, якийсь там проєкт на роботі і не, може, не зможете його потягнути, да? То навіть якщо ви взяли, не будьте самовпевненими, тобто настільки, щоб просто нічого не робити, да? Почніть шукати тоді інформацію, котра вам потрібна. Тобто подивіться на свою поведінку. Да, карта вам каже, щоб ви просто в якусь ну, халепу не, не, не встрягли, тому що тут карта про все, що, що стосується вашого якогось розвитку. І дивіться, якщо ви тут зробите висновки, тому що це як порада, шістка жезлів, це про швидке просування вперед. Да? Тут можливо підвищення на роботі, Виповнення мрій, тут про повагу, тут можливий успіх в творчості, в мистецтві, самовираження через творчість, слава, подарунки, успіх в науці можливий, якась гарна звістка можете отримати, і вона може змінити все на найкраще. Тут можливі мандрівки, суттєве завоювання особисто або за допомогою когось. Да? Цінуй вдачу, намагайся досягнути більшого, каже карта. Але тут, любі друзі, бачите, вам треба зупинитися, інакше ви можете потрапити в прірву, ну, в небезпеку в якусь. Да? Просто зупиніться трошечки, де б ви не були, на когось ви працюєте, неважливо, або там так само, да? Занадто самовпевненість, а тут вам е, про, пророчать карти підвищення, розумієте? Тож, бачите, я просто не роздивлялася весь розклад одразу і просто на інтуїції вам сказала, якщо у вас недостатньо якоїсь інформації, але ви хочете вперед, то швиденько просто знаходьте ту інформацію, котра вам зможе знадобитися. Ніхто ніколи не відміняв само... самонавчання, саморозвиток, розумієте? Навіть в, в інститутах, от в нас декан в універі, він казав, я вчилась взагалі на механіка заводу, розумієте? І він казав взагалі, головне, щоб ви знали, де шукати інформацію і що саме вам треба знайти, розумієте? Ну, тобто не завжди бути, тому що ну, будь-яка людина все одно, тим паче, коли ти тільки навчаєшся, ти не можеш просто ну, все то вивчити. І ну, адекватні люди, вони то розуміють, да? От, і тому, коли ти приходиш, тим паче потім кудись працювати, да, навіть в тебе є диплом, але в житті все по-іншому, розумієте? Можливо, ви зараз прийшли, да, тому що шут – це така теж молода, така грайлива ще енергія. От, можливо, ви кудись прийшли або бізнес свій розпочинаєте, то зберіть більше просто інформації. Запитайте у когось пораду, да? Не треба соромитися і казати, я чогось не знаю. Краще запитати у когось, ніж а, втратити свої ресурси і свої гроші. От, а, взагалі класний розклад, я вас вітаю, бажаю вам всього самого найкращого. До побачення, з повагою, Софія.